20 січня в Полтавському офісі громадської організації ВПО України відбулась зустріч співзасновника організації Максима Ткаченка з переселенцями з Донецької, Харківської, Луганської, Херсонської та інших областей. Під час зустрічі переселенці обговорили нагальні питання і як вирішувати проблеми і діяти далі в скрутні часи.
Я почну з себе. Я Максим Ткаченко, я переселенець з міста Луганська з 2014 року. 10-й рік вже маємо такий, як то кажуть, в лапках досвід, не дуже приємний бути ВПО, але таке життя, і ми його проходимо, як то кажуть, да, з родиною вже, я ж кажу, з 2014 року. І зараз вся команда моя продовжує займатися. Я в 2019 році пішов в політику. Пішов в політику, не в політику. Я йшов саме, тобто моя мета була, є і залишається одна – повернутися до Луганська. Повернутися додому і стати хоч там десь частинкою цієї великої справи, да, деокупації там Луганська, нашої території і так далі. Я в це вірю. З 19-го року ми коли стали депутатами разом з моїм другом, з колегою, з Русланом Горбенко, він також з Луганська, ми створили спочатку великий такий потужний наш благодійний фонд за Луганщину. Ми займалися переселенцями з Луганської області, нашим землякам допомагали по різних питаннях. Великі там пожежі у нас були на Луганщині в 2020 році, в 2021-му лісові. Там багато також загинуло людей, на жаль, тому що переметнулося все це на населені пункти, і ми там цим всім займалися майже рік. А в 22-му році, в лютому, повномасштабне вторгнення, і ми почали об'єднувати біля себе різних наших колег. Доєднався до нас ще Сергій Козар, він сам з Донецька, працював на Херсонщині, тому він також все це розуміє. І ми з 27 лютого вже почали їздити по країні і допомагати, зустрічатися з переселенцями, просто зустрічалися на вокзалах, в центрі десь міста, де була можливість, як то кажуть, почали збирати гуманітарну допомогу, там, запрошувати якихось представників місцевої влади для того, щоб вони якось там консультували наших людей і так далі, і так далі. В Полтаві ми майже рік відпрацювали, відволонтерили, зустрічалися в центрі міста, може хтось з вас був біля ГДК, міський палац культури. Там. Ми коли побачили цю кількість людей, наших земляків, переселенців, ми відразу... І люди, ми перший місяць ми працювали, от навіть на відео я зараз бачу, за Луганщину є, да, там логотип такий. І люди приходили, кажуть, а ви тільки луганчанам допомагаєте, да? Нам не допоможете, ми з Херсонщини. Я кажу, ви зачем ви це питаєте? Для нас немає різниці, звідки ви, для нас усі люди однакові, тому ми допомагаємо. І приходьте, підходьте, Оставляйте свої там дані і так далі, і так далі. Але ми зрозуміли, що, навіть зараз це, мабуть, з самого початку ще відео, але ми зрозуміли, що потрібно об'єднати якось людей, і ми створили цю нашу громадську організацію ВПО України, внутрішньо переміщені особи всієї країни, щоб не відрізняти херсонці, для нас немає, як то кажуть, любімчиків немає, всі однакові. І вже майже 2 роки вже працюємо як громадська організація ВПО України.
Хотілося б задати питання. Володимир Хапчук, інтернет-видання, газета «ZARAZ INFO», журналіст.
Вітаємо.
Лисичанська міська військова адміністрація закупила піонерський лагерь «Дружба» по програмі «Тимчасова оселя. Забезпечення житлом переселенців». Витратила на це 35 мільйонів гривень. Ми до вас, депутатів, особисто я звертався. А суть вопроса 35 мільйонів гривень. Зараз для переселенців вас повинні забезпечити, когось із вас повинні забезпечити цим житлом. Але не забезпечують, ще хочуть витратити 15 мільйонів гривень, бозна на що. Хоча там закуповували цей об'єкт повністю готовий для експлуатації, згідно умов закупівлі. Тобто 50 мільйонів, а результату нема. Правоохоронні органи, ну там все на Кіровоградську поліцію, що яка там возбудила кримінальну справу, занесла в ЄДРР. І на це ми все зупинилось. Вибачте, Лисогор у нас марки їздить, штампує, але чомусь так досі і не з'їздив цей табір «Дружба». І я хочу від вас почути, коли туди з'явиться ТЦК, можливо, від Верховної Ради, вмісті з урядовцем.
Трішки інше.
Вмісті з урядовцями, ну для мене питання, там кримінальну справу возбудили стосовно голови
Володимир, відповідає, що дівчата
комунального майна, але чому досі працює Шибіко? Ну, використати так гроші не на вітер 35 мільйонів гривень.
Давайте заплануємо в лютому, туди поїдемо разом з вами, окей? І подивимося, що вони там почали щось робити чи не почали. Окей?
Окей.
Все, дякую. Це питання в продовження того, що я тільки що сказав, да, і Володимир підняв, да, я дякую, він дійсно нас тримає постійно в тонусі зі своїми запитами. Ми максимально чим можемо реагуємо, переслали ваше звернення відразу і чекаємо, вони обіцяли, що з нового року почнуть там якісь роботи і так далі. Ну просто в чому питання зараз переводжу, да? Що вони витратили державні кошти, купили табір в занедбаному вигляді. Я бачив, я не був там дійсно сам особисто, тому що не можу всюди встигнути. Але поїдемо, обіцяю, що лютий доїдемо туди.
Витратили. І ще зараз заклали, а в 24-му почнемо, ще заложимо кошти і почнемо там щось робити, ремонтувати. Да? Просто за ці кошти, які вони по ітогу, да, от, ну, це сьогодні просто можна було би там, ну, вторичне житло якесь, хай не нове, там, да, но вторичне житло якесь купити. Даже просто зробити його як комунальне житло, там, людям дати ці квартири. Не подарувати, дати безкоштовно, там, хай би люди просто за комуналку платили, або платила би держава по програмі прихисток і так далі. Поэтому дякую, поїдемо. Курахова, Луганщина, хто звідки, дівчата, скажіть?
Харківщина. Харків.
Звідки саме?
Лозова.
Лозова.
Ну, Харьков, окружная, там, на границе, где федеральный экопарк, эти хатки,
Вы тоже участвуете, вы же тоже переселенцы.
Угу.
микрорайон.
Так, ви звідки?
Харківщина, з Куп'янського району.
Куп'янський район, были в Куп'янському районі.
Новая Каховка, Херсонская.
Нова Каховка.
Запорізька, Мелітополь.
Мелітополь, наш рідний. Ви знаєте про Мелітополь, про цю пілотну програму зараз, яка зараз дойдемо до компенсації, знаєте чи не знаєте?
Ні.
Що спутник зараз над Мелітополем робить зйомки? Зараз кто, надо выяснить, я все время говорю, а чтоб я не это, американцы или европейцы, кто дали? Дали спутник. И сейчас проводится через спутник съемка зруйнованого майна в Мелітополі. Потому що ми ж сьогодні, ну, ви ж знаєте, по цій програмі, до речі, хто подав, якщо, не дай Боже, зруйноване або пошкоджене житло? Хтось документи подав?
Ми самі восстанавливали.
А?
Ми самі восстанавливали, у нас просто вікна, ну, побило.
Я не знаю, в каком у меня состоянии жилье.
Так. Ще секундочку. Так, а чого ви не подались, якщо у вас пошкоджене? Це пошкоджене мається на увазі.
Ну, то, що зразу не зафіксували, ми зразу самі поставили. Все, потім, ну, які докази?
Не зафіксували ви, не зафіксували, чи комісія не зафіксувала? Ви, є у вас фотографії, як було, чеки є у вас?
Є фото, але чеків немає.
А если город оккупирован?
Ну, от у нас оккупация.
Ну, мы сейчас же про это и говорим. Да, смотрите, мы, чтобы вы понимали,
Или не можешь вообще туда поехать за военные действия?
по компенсації за зруйноване, за пошкоджене житло є три програми. Перша, по пошкодженому до 200 тисяч гривень, друга до 500 тисяч гривень. І третє, за пошкоджене житло, там є формула, по якій родини вже почали отримувати житловий сертифікат на суми 2-2,5 мільйона гривень. Ну це тільки поки на території підконтрольній. Там, де комісія наша українська може підтвердити, що житло зруйноване, і зробити Цю справку і внести її в реєстр пошкодженого зруйнованого житла. Але те, про що я зараз кажу, що саме зараз, тому що всі розуміють, що велика частина території тимчасово окупована, але вже зараз держава не стоїть на місці. Технології оці дозволяють, це Мінцифри домовилися, Федоров, міністр, віце-прем'єр, ваш земляк, він сам з Запорізької області. Вони домовилися, і зараз спутник вивчає повністю по Мелітополю працюють. І вивчають всю ситуацію там. Якщо ця програма дійсно, це буде підтвердження, це будуть там якісні. Вони казали, що до кінця січня вони все це вже зрозуміють. То тоді це можна буде використати і на Луганщину на нашу, і на Маріуполь. Так, дівчата, а повернуся ще на хвилиночку до питання житлового. Комусь пропонували оцей модульний городок, містечко це, яке от відкрили влітку цього року, ну, минулого.
Вот это я хотела сказать за модульный городок.
Були ви там?
Нет, я не была, и я даже не спрашивала, по какой причине, потому что вот сейчас у меня, кстати, стоит вопрос, у меня выселяют в конце февраля, вот, по сути, уже некуда больше деться, но и я спрашивала за модульный.
Так. Я вибачте, то есть платите за оренду, за комуналку і виселяють?
Да. Ну вот они хотят сделать ремонт и повысить оплату.
Що вони роблять? Повинні вони для вас, для кремінчан, шукати щось?
Я вам уточню. В том году ребенок учился дистанционно, она была в Кременской школе.
Так. Так.
В этом году мы перешли в офлайн, то есть мы ходим в Полтаву.
Так. Так.
То есть мы как бы уже, ну да, мы с Кременной, но мы кременчане, но на данный момент они будут опекаться детками, которые именно сейчас учатся онлайн и подпорядковані Кременской громаде.
Так. Не, вы кременчане, вы ВПО, вы их люди.
Ну, по крайней мере, я так это понимаю.
Давайте так, залишайте свої дані. Я конкретно про вас узнаю у Кременской. Запишите, пожалуйста.
Ну, в Кремінської громаді я також можу дізнатися, якщо що. Я не.
Ну, так дізнайтеся, ви думаєте. А я хотел бы, щоб все-таки кремінська адміністрація, яка ще раз, на п'ятий раз кажу, отримує зарплатню під час війни і під час майже повної окупації області. Я хочу, щоб вони продовжували опікуватися вами, а не говорили, так вона вже в Полтаві, хай їй Полтава займається.
Ну, я не знаю, скажуть вони так чи ні, тому що мені не пропонували.
А от ми на опережение йдемо, і я хочу, щоб вони так не сказали.
Тому що в тому році мені пропонував класний керівник це. Ну, тому що ми навчалися в школі, а тепер ми там не навчаємося.
Так. Ну от міська, ви ж, тим более, ви тоже чиновник, ви тоже работаете в держструктурі, у вас все, пенсійний фонд, я така-то, я кремінська.
Ну, це запитати.
Дівчата, є якісь пропозиції для нас? Чим можете підтримати? Дивіться, давайте так підемо. Це крок, який повинні ви зробити. Якщо вам по Кремінній, по Луганщині все відмовлять, тоді вже це буде питання, давайте тоді Полтаву будемо і так далі. Да? Ну, дивіться, ну Полтава скаже, ребят, У нас своих 330 тысяч людей. Так может, все-таки хай Кремінна все-таки немножко поработает и пошукає можливість. Понимаете? Поэтому я би все-таки на вашому місці почав з Кремінної. Тим паче, ще раз кажу, їм дали можливість залишитись роботою, продовжувати працювати і так далі. Тим паче, що керівник області каже: Максим, всі люди наші, вони потім будуть повертатися. Він навпаки каже, нам потрібно, щоб вони всі потім повернулися додому. Хочуть вони, щоб ви повернулися додому в Кремінну? Хочуть, пусть для цього щось роблять. Поэтому узнавайте в Кременной, и я вам даю зараз прям телефон, записывайте телефон. Екатерина Николаевна Безгинская. Если вам в Кременной ничего не скажут, наберете Екатерину Николаевну, заступник голови Луганської обласної ОВА. Наберете, скажете: Екатерина Николаевна, я ваша землячка, я з Кремінної. Максим Ткаченко мені дав ваш номер і сказав, що я можу до вас звернутися і попросити. Він просив, щоб ви мені допомогли з оздоровленням моєї дитини. Шановні друзі, є новина. Ми почали від нашої громадської організації зустрічатися більш комплексно, зустрічатися всією командою з нашими волонтерами в наших хабах, в регіонах нашої громадської організації ВПО України, зустрічатися з родинами. Ми так і хочемо назвати цей проєкт 10 наших рідних родин ВПО, зустрічатися і обговорювати більш детально проблематику, питання по медицині, по навчанню діточок, по працевлаштуванню, по питанню житла, де живуть люди, скільки платять, є компенсація по програмі «Прихисток» чи немає. Цим займаємось. І вчора це була зустріч у Дніпрі, сьогодні Полтава і з понеділка буде Київ. Це три пілотних міста, три пілотних зустрічі. Будемо звітувати після цих зустрічей, будемо працювати з цими 10 родинами. Записуйтесь в наших соцмережах нашої громадської організації і рандомним шляхом ви також зможете стати однією з цих 10 родин, з якими ми проведемо таку комплексну консультацію раз на 2 тижні. А плануємо це робити з кожною з родин близько 2-3 місяців. Така співпраця нашої команди з цими 10 родинами. Записуйтеся на ці зустрічі і слава Україні, і будемо допомагати. ГО ВПО України з вами і вітання з Полтави.